Привіт, мій маленький друже! Давай пригадаємо, з якими трьома шаховими фігурами ми знайомились минулим разом. Назви мені фігури за описом. Найменша фігура шахового війська. Що це за фігура? Правильна відповідь – пішак. Фігура, що зовні нагадує тварину, має додаткову назву стрибуча. Так, це кінь. Інша фігура, верхня частина якої схожа на конус. Її ще називають далекобійна фігура. Так, це слон. Добре, а зараз давай подивимось, як ці фігури позначаються на малюнках шахівниці. Як ти думаєш, яку шахову фігуру зображено? На що вона схожа? Так, вона схожа на силует людини або маленького солдатика. Це зображення фігури пішак. По зображенню цієї фігури легко здогадатися. Ми бачимо тварину, яка позначає фігуру кінь. Добре. А що ти можеш сказати про це зображення? Зображення цієї фігури схоже на каску, ковпак. Пам'ятаєш, на кого під час війни в стародавній Індії одягали металеві каски, щоб захистити від стріл? Так, на слонів. І це зображення фігури слон. А зараз давай ще раз подивимось, як виглядає кожна з цих фігур. Слон – далекобійна фігура. Слон – фігура на шахівниці під час гри. Ось вона. Його зображення на малюнку. Далі кінь – стрибуча фігура. Фігура кінь на шахівниці. Фігура кінь на малюнку. Пішак – маленький солдат. Фігура пішак на шахівниці. Позначення фігури пішак на малюнку. Добре, ти молодець. Я сподіваюся, що ти запам'ятав позначення цих фігур. Дякую тобі за увагу, мій маленький друже. Кажу до нових зустріч. Бувай!